Дрончик мені ще подарили мої друзі з Голландії. Побачили по телебаченню, що у нас така критична ситуація. Вони в цей час дуже багато чим допомагали. І от такий в мене є товариш там, він сам грузин, і він також пережив війну в Груз... в Грузії і був змушений звідтам утікати. І він каже, я розумію, що таке війна, і цей дрончик, він повинен вам допомогти. Маючи цей апаратик такий невеличкий, ти розумієш, що він робить погоду. Ближче знайомився з роботою Б П Л А, і мене до того просто чомусь так і потягнуло.
Цієї ротації виконували розвідувальну місію. Ну, розвідка, спостереження, дорозвідка. У нас є екіпаж, по черзі літаємо, один одному допомагаємо і нон-стопом ми в небі. Нам дали визначений сектор, тобто одна, дві, три посадочки зв'язані між собою. І ми над ними круглодобово висіли, дивилися. То переважно були вже е, сіра зона, ближче до пірів, щоб попередити наступи, штурми, коли вони рухаються.
Була історія, я якраз відльотував нічну зміну, і тут сім підходять до нашої позиції. Ми їх засікли ще на початку, як вони таки почали рух, вони, як, чесне слово, як щурі, зі всіх нір просто одночасно вискочили і почали рух. Е, наша арта почали на підході е, товкти. І що зробили? Вони позалягали. І вони думали, ну, ми їх не бачимо. Така штука, що вони, блін, не рухаються ні туди, ні сюди. Треба якось їх розворушити, щоб вони піднялися. А знаєш, що наш підрозділ ударних еф пі ві знаходиться рядом. Я передаю е, побратимові пульт, а сам біжу туди. І ті пацани, вони там недавно літають. Тобто місцевість вони знають трошки поганенько. І тому я зразу побіг, щоб нормально це скоригувати. Яка ситуація? Підлітаємо, кажу, оце дерево мені потрібно. Отут я їх бачив. Заходь на середину посадочки і дистанційний підрив в повітрі. Якщо бачили, як вужі крутяться, вони так само. В общем, мінус два зразу. Трьохсоті. І вони зрозуміли, що вони просто з тими силами не буд-, ну, не зможуть штурманути цю ділянку.
І вони на відхід.
Спостерігали, і там арта, керуючись нашим стрімом, відпрацьовувала по колоні техніки, яка йшла на штурм. Вони пішли, коли вже було темно. Переважно це є сірі е, ранок, сіряк, як ми називаємо, ранок або сіряк вечора. А це вони пішли, коли вже було, дос... вже було темно. Це було пів восьмої, восьма вечора. Левова заслуга Нацгвардії, що вони відбили цей штурм на першу південно-донбаську шахту. Один з останніх штурмів. Зранку ми літали, так година четверта, п'ята. Дрони падали, вони, напевно, хотіли відпрацювати ребом, щоб дрони наші повтрачали. Тобто, поки підключаєш новий дрон, поки цей, вони в той момент хотіли виконати штурм, здійснити. Бог поміг, що ми дрон не пос... нам не впав, втримався в повітрі. І ми побачили цей штурм і запобігли наслідкам. Тобто джавелінщики наші спрацювали просто класно. Вдребезги.
Ми постійно комунікуємо з другими екіпажами. Це дуже допомагає. Ділимося постійно. Краще ця антена, краще такий кабель використати. Це є специфіка цієї роботи. Покращуватися, вдосконалюватися, щоб бути краще, ніж ворог.
Війна помінялася колосально. Все робиться через небо зараз. Тобто, скільки підерських дронів ми бачили навіть під час своїх польотів. Навіть дрон на дрона садили. Люба професія потребує навиків, потребує навчань, постійного самовдосконалення. Ти самовдосконалюєшся з кожним вильотом, з кожним польотом, з кожним днем. Ти мусиш аналізувати свої помилки і над ними працювати.
Це є очі. Очі цих братів, що там зараз в окопах, вони заглянуть, скажімо, максимум на двісті метрів, далі ні, якщо перед ними поле. А ти можеш заглянути і на кілометр, і на два, і на півтори. Тобто подобається те, що я маю можливість їх попередити про небезпеку, що наближається.
Вибрати позицію для оператора, для екіпажу Б П Л А – це є, ну, складна робота. І треба вибрати позицію така, щоб вона менше світилася, щоб її тяжко було замітити, але водночас ти мусиш виставити антени, ну, тобто обладнання, воно, і воно видно для ворога.
Я не люблю ставити антени і складати антени, але приходиться просто. <laughs> Ну, це можна сказати, ти працюєш на відкритому. І кожна позиція, вона є по-різному. Кожен напрямок також є різний. І в цей момент ти є самий вразливий для ворога. Оце я не люблю, але треба.
Коли я пішов вчитися на оператора, мені якраз на той момент виповнилось сорок років. Тобто ніколи не пізно вчитися чогось нового.
Молоді, вони є фізично сильніші.
А ми вже беремо тим, що ми маємо досвід.
Коли ти попередив на ранній стадії будь-який штурм, будь-яку атаку, це вже результат.
Це треба любити. Я от е, коли полюбив це, і ти стараєшся тренуватися, вдосконалюватися, відточувати оці всі, як то кажуть, мікрорухи.
Хочеться, щоб це був, скажімо так, крайній досвід в тій сфері, щоб це настав мир. Я використаю це, буду старшому синові випускний знімати. <laughs> Спробую себе в тій ролі.